Всім всім доброї ночі. Слава Ісусу Христу! Продовжуємо сьогодні читати Біблію. Притча про таланти. Вчора ми почитали, як Ісус Христос заїхав на ослі в Єрусалим. Сьогодні продовжимо читати. Несподівано прийде Ісус Христос судити людей і кожного з нас запитає, як він жив на землі і чи багато зробив доброго. Бог дає нам свої щедрі дари, здоров'я, розум, люблячих рідних і друзів, здатність вчитися і працювати. Але як ми використовуємо ці дари Божі? Правильно використовувати головний подарунок Господа, наше життя, нас вчить притча про таланти, розказана самим Ісусом Христом. Один чоловік, відправляючись в чужу країну, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав п'ять талантів. Це велика сума грошей, кілька кілограмів срібла. Ой. Іншому два, а тому один. Кожному по його силі, та й рушив у дорогу. Той, що взяв п'ять талантів, орудував ними і набув ще п'ять талантів. Він купив різного краму, став торгувати і отримував від торгівлі прибуток. Також той, що взяв два таланти, набув іще два таланти, а той, що взяв один талант, пішов, викопав яму і закопав срібло пана свого. Пройшло багато часу. І ось приходить пан, слуг тих і вимагає від них звіту. Той, що отримав п'ять талантів, прийшов і приніс іще п'ять талантів і каже: «Пане, ти дав мені п'ять талантів, ось ще п'ять інших талантів я придбав на них». Пан же сказав йому: «Добре, рабе, добре, ти вірний. У малому ти був вірний, над великим я тебе поставлю, ти мене дуже потішив». Також і той, що взяв два таланти, підійшов і сказав: «Пане, ти довірив мені два таланти, ось ще інші два таланти придбав я ними». Пан сказав йому: «Добре, рабе, інші два таланти, а, добре, ти вірний, у малому ти був вірний, над великим поставлю тебе я, розділи зі мною радість мою». Підійшов же й той, що отримав один талант, і сказав: «Пане, я знаю тебе, що ти людина жорстока, жнеш, де не сіяв, і збираєш там, де не розсипав.
Злякавшись, я пішов і закопав талант твій у землю, ось тобі твоє. Пан же відповів: лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збирав там, де не розсипав. Навіщо ж не віддав ти мого срібла е, купцям? Тоді я отримав би прибуток. Адже візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів, хто добре користується тим, що йому дано, тому й дадуть ще більше. А хто не хоче користуватися даними йому дарами, у того віднімається і останнє, що він має. А раба негідного киньте геть звідси до темного місця, де люди від мук плачуть і скрегочуть зубами. Ця притча означає, що всі люди отримують від Бога різні дари, як то життя, здоров'я, сили, дари Святого Духа, душевні здібності, науку, життєві блага, щоб ними даруваннями служити Богові і ближнім. Всі ці дари Божі і розуміються у притчі під ім'ям талантів. Бог же знає, скільки потрібно дати кожному за його здібностями, тому один отримує більше, інший менше. Кожна людина повинна буде дати звіт Господу при другому його пришесті, як вона скористалася дарами Божими, хто розпорядився ними.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки.
Ну, так, як вчора.
Пройдіть найближче укриття.
Давайте тоді помолимося. Бачите, високий рівень небезпеки. Вчора почали читати Біблію і, і така тривога. Давайте почитаємо молитви. Попросимо Господа Бога, щоб Він захистив нас від ворожих снарядів і дронів. Отче наш Всемогутній, Христос Спаситель, Твоя рука всемогутня та може зупинити будь-що на цій землі. Ти, Господи, можеш приборкати бурю і можеш створити землетрус. Ти, Боже, обіцяв людям заступатися за душу невинну та за тих, хто страждають від віроломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе, Ісусе, в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих російських ракет і дронів, які сіють смерть та розруху. Боже наш, зупини ці руйнівні ракети і дрони.
Пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки та урагани вражають ворожу техніку, а мороз та вітер скують її. Закликаємо, аби десять єгипетських кар напали на ворожі російські війська та викосили їх. Хай ангели твої закриють наші міста і села від цих смертоносних ракет. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Дай надзвичайну вправність нашим військовим силам, аби збити всі ракети та не допустити катастрофи енергосистемам. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, аби не замерзли від холоду. Збережи наші домівки. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь. Боже мій всемогутній, Ти оберігаєш невинних та дітей від зла. Твоя рука всемогутня та всесильна на цій землі. Ти можеш зупинити бурю і можеш її підняти. Вітер і сонце, вода і гори – все в твоїх руках. Ти обіцяв вступитися за душу невинну та за тих, хто страждають від віроломства злих людей. Нині ми звертаємось до Тебе в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних від атаки ворожих дронів та ракет, які сіють смерть та розруху. Прости нас, грішних, ми каємося перед Тобою та просимо милості для нас та наших близьких. Просимо не за нашу праведність чи заслуги, а просимо захисту від віроломного ворога, що прийшов знищити нас. Боже наш, зупини ці ворожі дрони та ракети. Пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки вражають цю техніку, а мороз та вітер скує її. Хай страх та хвороби нападуть на кожного, чия рука випускає дрони та ракети по мирних містах України. Зруйнуй, Боже, заводи, які роблять ці дрони. Зупини літаки та кораблі, що перевозять їх. Закликаємо, аби мор та язва такі, як колись в Єгипті, напали на ворожі війська та викосили їх. Хай ангели закриють наші міста і села від цих смертоносних дронів та ракет. Хай вони ламаються та падають назад, звідки вилетіли. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Хай густі хмари накриють бази дронів і ракет, і вони втратять керування. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, збережи наші домівки, захисти нашу енергосистему від руйнування, аби наші діти та наші літні немічні люди не замерзли від холоду. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь.
Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царюючих і Господь всіх володарів, який сказав, що й волосся з голови не впаде у нас без Твоєї волі. Ти, що припиняєш війни до кінців землі, сокрушаєш лук, ламаєш спис, спалюєш вогнем колісниці, знищуєш ворожі ракети, що спрямовані на нас. Будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міццю, кам'яною горою і огорожею від ворогів. Не покинь насліддя Твого, що зветься святим іменем Христовим, та даруй Україні мир та спокій. Амінь. Матінко Божа, захисти Україну і всіх людей від ракет і ворожих куль. Радуйся, Пресвята Цариця, Мати милосердя, наше життя, наша любов, наша заступниця і наша надія. До Тебе прибігаємо ми всі, Твої діти, весь народ український. До Тебе возносимо наші зітхання, стогони й ридання. Зверни на нас, найласкавіша заступниця, Твої милосердні очі. Покажи нам Твою велику милість, яка наша Мати Небесна і Матір Ісуса, що вислуховує всі Твої благання і захисти Україну і народ від ворожої навали. Як колись ти, о милосердна, о любляча і насолодша Діво Марія, явившись у небі та ставши на хресті храму Почаївського, за молитвами святого Іова відвернула нападників, вертаючи стріли ворожі на них самих, і тим напад ворожий перетворила на втечу та святу обитель і весь народ врятувала. Так і тепер, о всемилостивна Матінко Божа, відверни всі кулі та ракети ворожі від усіх міст та сіл і всієї України нашої, зверши зброю ворогів наших на них самих, а напад їх на втечу і поразку переміни. Молися за нас, о Пресвята Божа Мати, щоб милосердний Господь дарував перемогу українському війську і мир Україні нашій та всьому Божому світі, щоб у благочесті живучи і у мирі перебуваючи, приносили подяку Тобі, Пресвята Богородиця, і прославу Богу, і Спасителю нашому, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Матінко Небесна, прошу тебе нині, поможи молитись у тяжкій годині, щоб я не пропала, щоб я не забула, щоби ти для мене опікою була. Дякую, бо знаю, за все, що в мене є, це все від тебе. Це твоя турбота, це твоя опіка, що я не сліпа, що я не каліка. Матінко Небесна, дозволь вік прожити, щоби всі незгоди легко пережити, щоби був мир у хаті, в сусідів, в народі, без тебе, мій Боже, крок ступити годі.
Навчи мене, Боже, як я маю жити, щоби свою душу в гріхах не втопити, щоби земні блага легко залишити, щоб мені по смерті в небо приступити. Треба жити мирно і не зазнаватись, молитися щиро, часто сповідатись. Милостиню бідним треба всім давати, обіду від серця треба всім прощати. Глянь, цариця світу, на молодь, на діти, як гинуть на світі, як на сонці квіти. Дай помічі руку, поклич їх до себе, щоб вони звернулись, мій Боже, до Тебе. Зігрій їхні душі, черстві і холодні, без Твоєї ласки не вийти їм звідти. Прости, Мати Божа, вони Твої діти. Прийми, Мати Божа, цю молитву щиру за моє здоров'я, за мою родину, за край наш рідненький і за батьківщину, за нас усіх грішних, за нашу провину. Хай лється молитва за всіх поколінь. Спаси нас, Маріє, навіки. Амінь. Мати Божа, Небесна Цариця, я звертаюсь до Тебе, як до єдиної заступниці і покровительки, і утішительки. Дай силу воїнам нашим перемагати ворога вогнем і мечем. Господи многомилостивний, дай нашим воїнам свій хрест пречесний і животворчий на прогнання всякого ворога і супостату. Підніми на поміч всю силу небесного воїнства, ангелів, архангелів, на чолі з архістратигом Божим Михаїлом. Нехай покриють наших воїнів покровом крил своїх, заступлять від усякого страху, вогню, меча, затьмарення ненависті, від усякої напасті і від усіх нападів лукавих. Господи, пошли нашим воїнам легіони ангелів Твоїх на допомогу, що прогнали ворогів, <clears throat> які напали на нас, а на супротивників пошли страх, сум'яття, паніку і оберни силу їхню на слабкість і зброю їхню знешкодь. Благослови руки наших воїнів до битви і зміцни їх, укріпи їх тіло і позбав будь-якої недуги, немочі, слабкості, як фізичної, так і духовної, щоб вони були міцними, сміливими і впевненими у своїй перемозі. Нехай оградить їх сам Господь наш Ісус Христос, і Мати Його Небесна Цариця, і святі ангели, архангели, та особливо архістратиг Божий Михаїл, грізний воєвода святих небесних сил, сокрушитель демонів. Господи, знищи наших супротивників, нехай зникнуть і загинуть від нас усі вороги, видимі й невидимі, як зникає попіл і порох від подиху вітру. Святий великомученику переможцю Георгію, святі мученики страстотерпці, Борисе та Глібе, святі преподобні отці наші печерські та святі новомученики українські, станьте нам та воїнам нашим на допомогу, нехай будуть вони захищені вашими святими молитвами.
Господи, многомилостивний, почуй благання наші і пошли сонмища демонів на затьмарене очей розуму неприятелів наших, і вчини між ними міжусобну брань. Нехай вони знищать самі себе. Ми перейдемо вогонь і воду, і невразливими будемо ні від вогню, ні від меча, ні від стріли, що летить на нас, ні від потоплення водного, ні від повітряної зброї, ні від будь-якої небезпеки, що чекає на нас. Нехай збереже нас сам Ісус Христос і Небесна Цариця, Мати Його, і всі сили небесні, і святий ангел-охоронець, що постійно поруч з нами перебуває. Амінь. Господи Боже, поможи, Мати Божа, Цариця Небесна, всі святі, ангели і архангели, і сам Ісус Христос, станьте нам поміч, поможіть нам і захистіть нас від ракетних обстрілів, від цих дронів, від ворожих куль. Амінь. Бачите, хотіли зробити ефір, почитати Біблію, но вороги нам не дають спокійно почитати. Ой, нехай Господь Бог вас покриє своєю благодаттю, нехай Він вас береже від зла і біди і дарує вам всім сил, здоров'я, мирний дух, мужність вам, вашій родині і вашим близьким. Будемо закінчувати тоді ефір. Завтра тоді продовжимо читати Біблію. Якраз життя Ісуса Христа дуже цікаво, всі ви, багато хто приходить і вам цікаво це слухати. Ще раз напоминаю всім, о двадцять першій годині у нас кожного вечора, о двадцять першій годині молитва за наших воїнів, за нашу Україну і за весь український народ. Всіх запрошую до спільної молитви. Всім вам дякую, бережи вас Боже, ми віримо, що нашу молитву наші ангели донесуть до Господа Бога, і Господь Бог своєю правицею нас захистить. Бережи вас всіх, Боже, і до завтра.